Сьогодні ми святкуємо 11-ту річницю інтронізації Блаженнішого Онуфрія. Вже тоді, у серпні 2014 року, було зрозуміло, що його предстоятельство легким не буде. Уже тоді були спроби захоплення лаври, а в суспільстві та ЗМІ дедалі голосніше лунали вигуки «Геть московського попа». 11 років тому, 17 серпня, патріарх Варфоломій, вітаючи обрання предстоятеля УПЦ, передав йому свої братські вітання та побажав духовної сили вести стадо вірних до споглядання Божої благодаті. А вже за 5 років заявив, ніби блаженніший Онуфрій більше не є предстоятелем Української церкви. За роки предстоятельства його багато разів ображали, на нього зводили наклеп, але він жодного разу не відповів.
Всім цим персонам місця в Україні немає і не буде.
Не обурився він і тепер, коли Зеленський позбавив його громадянства. У кожній його проповіді, у кожному слові звучить заклик до любові, до Бога, ближніх, своєї країни і навіть ворогів. Він не говорить про політику, його слово завжди про Євангеліє, Христа та молитву. Про те, як кожному з нас знайти дорогу вгору до Царства Божого. Але водночас його тихий голос став твердою скелею, на якій церква стоїть у наш страшний час. Його слухають і чують і на заході, і на сході нашої бідної, розтерзаної країни. Ми часто говоримо про Божий промисел, але не завжди розуміємо, як він реально виявляється. 11 років тому архієреї обрали того, кому під силу було провести церкву крізь усі страшні випробування, які ми зараз переживаємо. Того, кого для цього призначив Господь. Дякуємо Богові за цей промисел. Дякуємо і молимося за нашого предстоятеля.